По всій Британії перші вихідні червня – це дні, вірніше, це один день відкритих дверей всіх садів, хто приймає участь в тому чи іншому заході. Як правило, це благодійний захід, і кошти, зібрані за вхідні квитки, передаються в той чи інший фонд. У нас там в Річвелсі він передавався в фонд боротьби з раком. У нас там в Річвелсі ось тут 10 садів представлені. Це приватні сади, кожен власник – це звичайні абсолютно люди. І вони надають доступ до своїх садів відвідувачам і таким чином збирають кошти на... Дуже давно хотіла потрапити в цей садочок. І нарешті, упс. Нарешті тут я бачу півонії. Вже фуксія зацвіла. І всюди дві троянди. Ну, тобто два елементи. 1692 рік. Я так і не зрозуміла, з чого воно зроблено. <laughs>
I don't work, I just do the volunteering So they do most of it.
Чубушник.
Tuesday Part 2 afternoon.
Hello.
Are you okay?
Угу.
Yeah.
Yeah.
Afternoon. Hello. So you've got the garden ticket, so Gordon tickets. Yeah, just as you go through, they're just on the table there.
A generous garden. Oh, no, I sniff. Yes.
Thank you.
I smell it. Very faintly.
Yeah.
Thank you.
Yeah. They're in the garden, I think.
Did I hear a little wish there?
Just saying, so as you go through, on the table are the every rose in the garden.
Okay.
There's a head there with the name. So if you Like, you're interested, you
Gorgeous.
Yeah.
Okay.
Щітки вже такі витерті, витерті. І мій улюблений штіль.
Awesome. Thanks so much.
I think so, we can.
No, I
You did. I got you another one over there. Yeah.
Oh, what is it?
Ah.
Yeah. What about this? It looks like a strawberry plant. This is Astrantia. That's what I've got. It's going ballistic.
Yeah. Yeah.
Ну, там це все. Угу.
That's where it is. Disappeared out. Yeah. Yeah. Have a stash park here. Yeah.
Це оприскувач.
Ideas?
Видирач бур'яну для розмітки. Ну і бачите, майже, коротше, тут дивіться, в ґрунті вони вирощують тільки однорічники.
Welcome to our garden.
Ось оце прям дивно. Травки, муравки теж вирощують в горшечках.
Just watch yourself on the steps.
What they collected over the years.
It's
Be careful the steps gone.
I do like having water in a garden. See, this is nice, isn't it? It's not very, so that's not very big at all.
No.
I could easily do.
Поки тут багато людей, подивимося, чи є тут життя. Здається, є. Угу. Тут все-таки хости в ґрунті. Ну, щось вони туди підсипали, але щось не дуже я впевнена, що воно спрацювало, але хости живі. Ой, який гарний. Отак от прихований глечик. Калина. Угу. Такою вузесенькою доріжкою виходимо, виходимо. Виходимо гортензії, гортензії, гортензії. І тут у нас відкривається велика галявина. Ага.
Липа не почищена. О, все-таки я сюди хотіла потрапити, <laughs> відчуваючи, що тут приховано щось, прям щось неймовірне. Угу. Улюблений спосіб квадратно-гніздовий, бачите, і в цю сторону, і в цю сторону. Так, троянди, космос вони люблять, капець. Ну і он, бачите, елементи, ковані елементи декору. Ой, подивіться. Прям подобається, подобається. Прям подобається, подобається. Листочок, листочок папороті. А ось оце, подивіться, цей буде, ой, забула, жовтим кольором цвіте. Тут інша кімната. І ще одна кімната. Ну, підемо сюди. Ну і пальми, куди ж без пальм? Угу. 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 Дейція. Гортензія. Ну, от що ще вам скажу? Підняті грядки, ну, підняті квітники все-таки грають роль. Треба піднімати, якщо є бажання, можливість, тому що ти йдеш і в тебе на рівні очей квітування. І майже все симетричне. Симетрія наше все. Угу.
Доглядати за таким, бачите, сорняки тут ніхто не видирає, ніхто не париться на рахунок бур'яну. Ось, наприклад, загибається цей дерен, ніхто не париться, загнеться, то й загнеться. Але гортензія себе тут почуває добре. Басейн не накривається. Угу. Угу. Як у них не їдять ці слимаки, я не знаю. Цибуля. Люблю цибулю. Треба в цьому році купити собі більше цибулі. В принципі, виживає вона добре. Мамуся, вгадуй свою. Ну, може, в тебе сорт трошки менший.
Yeah, the sculptures are beautiful, aren't they?
Дивіться, бачите, відгородження, просто зрізання дернини або кирпичики.
Yeah, these have fallen over though. Too big.
Oh, yeah.
Ой, подивіться, який шикарний цей. Скільки тут роботи. Я уявляю, скільки коштує цей виріб.
Oh, those are the back.
Дуже дорого.
Yeah.
Думаю, що дуже дорого. Дуже дорого. Хочу. І все симетрія, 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 трошки ж зміщено, але все симетрично. Так, це щось не перезимувало. Це схоже на виноград, не перезимував виноград. П'єріс. Ну, я так розумію, щоб бути виставковим садом, треба обов'язково, щоб був такий ставочок. Нехай він буде чисто формальний, але він має бути. Угу. Тут, он, бачите, теж свіжо посаджені. Бачите, все групами сажається. Ну, тут все правильно. У нас теж є дика чорні ягоди, боже, скажіть, смородина. Угу. Ось ця трояндочка дуже гарна. Дуже гарна. Угу.
Ой, а ви знаєте, що в цих камнях вони всередині полі, і в них щось там ховалося. Я колись щось читала чи чула про ці каміння. Ой, нарешті ще один півончик. Ой, як я люблю півонії, вони мене не лишають. Так, а ось азалія. А, відцвілася вона. Угу. Ще раз. Тут системи поливу не бачу, але бачу освітлення.
So you want to
It's okay. Thank you.
Hydrangea coming up.
Ще один папороті листочки.
I never get these ones to grow.
Все. Треба взяти і малювати ескізи. Kitchen garden.
They've got a vegetable patch.
Дуже вони люблять усі ці теплички.
Oh my God, it smells amazing.
Угу. Все доглянуте, все чистеньке.
I didn't realise that Deadhouse got such a big garden. My God, because I used to live around the corner there. Honestly, I had no idea.
Все на своєму місці. Угу.
Yes, they've used all the greenhouse already. Previously.
Мені тільки-тільки принесли помідорчики, а тут воно вже дивіться, які він в теплицю вже розвалює. Так, тут він підрощують георгіни. Ну, бачите, тут досить такі раз, два, три, великий об'єм теплиць. Ну, перчики гибіють. Ну, слухайте, у мене космос гарніший. Не так все погано у мене. Да, у мене нема теплички. Але, все, я зрозуміла, у мене ніхрена не гірше. Але подивіться, от
Oh, look, a potting shed.
паркан з обдирної дошки, ну дошка, бачите, така полова.
Just a little
Угу.
I could have just one.
Тут уже зацвітають sweet peas.
I watched something this morning about someone invented like a frog ladder for the
Угу.
He has what?
He has better off a bit.
Yeah.
He still messages me occasionally.
Yeah.
Ну, це, я так розумію, брус чи залізничний, звідки вони взяли цей брус. Ну, брус, бачите, себе почуває добре. Трохи вже, звісно, покоцаний. От. Кабачочки. Ой, я хочу свої кабачочки, гладіолуси. Тут уже підрощені георгіни. Ну, я не люблю георгін. Sweet peas, солодкий горошок, картопелька, наша рідненька.
It feels like an invasion of your privacy.
That's rhubarb, strawberries.
So it's definitely
Угу.
Yeah.
Йому дозволили рости прямо з горшком.
And the vegetable
Дренаж, лаванда. Ну, все тут зроблено прям, ну, дуже по-англійськи. Прям дуже все по-англійськи. Подивіться на цей гарний цей чебрець. Яка гарнота під соняхи. Ось оце чебрець я хотіла виростити, але чомусь, бачите, дуже підсаджений. Коротше кажучи, тобто то, що вкладають купу грошей, це абсолютно нормальна практика, все воно гине так само, як і в мене. Просто що я морально була не готова вкладати ці гроші. Від зайців, мабуть, що були кури. От, опори, компост, компост. Все прям дуже акуратненько. Дуже-дуже акуратненько. Конструкція капець, яка проста. Угу.
That was the one. Great. Very, very special. And they sell
Цікаво, для чого цей горщик в оригіналі. Ну, з катком і А, це посадка бульб.
It's pretty special. I love this. It's amazing. Yeah.
Who lives here? Huh? Who lives here? Jesus.
It's so funny because years ago,
Ревіню дозволили рости. Боже, який він сумасшедший. Не знаю, щоб вам зрозуміло було. Боже, як добре, що я вийшла сьогодні з дому. Я взагалі-то не збиралася. Так, ну ще раз пройдемося вже без людей. Заглянемо сюди. Угу. Опора для дверей зайчик. Горшочечки. Ну, тут працює кілька людей. Тут не може працювати одна людина, мені здається. Хоча, знову ж таки, якщо ніхто не працює, ну, хтось не працює, то... Тут, бачите, як тут воду підвели сюди для поливу, щоб вона нагрівалася. Ой. Рожевий колір каменю.
I didn't expect it to be as good as this, actually. But maybe it's different to pop one. So they know exactly where to plant what.
Кремова, дуже симпатична трояндочка.
I've probably got more the garden, but then I need to
Я б не дозволяла ось цій фуксії тут так себе поводити. Але бачите, тут дозволили. І гібіскуси сирійські, але він ще не позакладав. І там, до речі, все симетрично. Насправді сади формальні, симетричні. Ой, півонія ще одна. Ну, насправді, як бачите, півонія тут досить така нечаста рослина. Тут щось в цьому році з нею пішло не так. Кани. Ой, які гарні горщики, гляньте. Вау-вау-вау. Все, зараз прийду, поперемальовую ескізи. Ескізи елементів декору садового. І все-таки в один прекрасний день відкрию майстерню. О, Лілія. Лілія, Лілія.
З мене росту. Ні, вище. Ось мій ріст, а ось лілія. Ivy Chimney. Готель Ivy Chimneys був заснований в 17 столітті. Це великий сад у центрі міста з трав'янистими бордюрами та безліччю троянд, розташований на трьох шарах газонів, оточений старим садом, обнесений стіною. Цей готель також може похвалитися великим городом з квітами для зрізання. Переможець конкурсу на найкращий задній сад на Royal Tunbridge Wells in Bloom 2017 року. Також нагороджений золотом в категорії «Чемпіон чемпіонів» у 2018 року та золотом у категорії «Найкращий сад» 2019 року.
One that was more like that, and then they had
Вулична парковка є, невелика платна парковка також є, без доступу для інвалідних візків і тільки собаки на повідку. Навіть не знаю, не то, що в мене нема слів, звичайно, є слова, але все-таки я бачу, що тут вкладено і багато труда, і багато грошей. Ну, звісно, така кількість землі, це свідчить про те, що люди, ну, точно не бідні. Заповнювач тут, я дивлюся, астільба, ну, тут троянда, манжетка, хоста, коник, геранька, кіткет, котяча м'ята. Ну, от бачите, ось так виглядає молочай. Ну, він мені не подобається, але бачите, його тут багато використовують, я не знаю чому. Ну і наперстянка. Ну, от наперстянка відійде, мабуть, що вони підсадять сюди дахіла, скажіть, я скажу. Тільки що бачила, забула. Ось мак. Красивий такий. А, маки ще зацвітуть. Ну, це мускусна клематис. Клематис, до речі, їх два, але просто що той не цвіте, тому його не видно. Угу. Ну, от, сказати, що, ну так, тут дуже-дуже багато рослин. Дуже багато рослин. І майже всі вони не повторюються, але в зв'язку з тим, що британці дуже просто відносяться, вмерла так умерла, посадили нове. Я так розумію, що процентів 30-40 відпаду рослин у них є так само, як і в моєму саду.
І от бачите, мордочки у квіточок вниз, треба заглядати, щоб помилуватися. Угу. Дуже багато використовують однорічників, оці взагалі ось свіженького висаджені. Дуже гарна сальвія. Угу. Ну, троянда гарна, але їй не вистачає компанії. Вже, може, тому що вона, троянда, зацвіла раніше, ніж герань, але прям не вистачає компанії. Ну, підсадили би щось синеньке. Угу. Ось це також пудрова. Модна у нас рослина, не пам'ятаю назву. Це теж однорічники. Тут он наперстянка ще тільки-тільки. О, ось це англійська роза троянда. Ось у цієї, бачите, квіточки личиком вверх. З вами була Oksana Freesia. Підписуйтесь, діліться думками, коментуйте, робіть ваш світ і світ ваших близьких радіснішим і щасливішим. До зустрічі, па-па!